Мої вітання! Найсмачніша куряча грудка, яку тільки можна приготувати. Просять готувати тільки так, воно і зрозуміло. А ще приготуємо з вами швиденько рис з овочами. Взагалі, сьогодні готуємо дуже швидко. Раз, два і готова вся родина сита. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Рис 200 грам або одна склянка. Я використовую пропарений. Рис потрібно дуже гарно промити. Промиваю я рис холодною водою 4-5 разів до чистої ось такої водички. Трошки просушити. Поки рис просушується, пательня розігрілась, додаю там столову ложку масла і вершкового масла, столова ложка і олії. Рис я просмажую, нагрів майже максимальний. Просмажую 1-2 хвилинки рис. Обов'язково просмажую, він весь такий в цьому в маслі, в олійки, і додаю 400 мл води або 2 склянки води. Взагалом 1 до 2. Закипіла, додаю. Зменшила нагрів і варю рис майже до повної готовності. Поки вариться рис, приготуємо ось цю заливку. 4 яйця, 100 мл або молока, або вершків, додаю сіль, перець за смаком, ще хочу додати куркуму, це для гарного жовтого кольору. Не обов'язковий інгредієнт, але я додаю. Він не для смаку, а просто для кольору, поєднати все між собою. Овочі, вони можуть бути будь-які. В мене не такі несмачні помідори купила в АТБ, взагалом підуть тоді в цей рис, зроблять вони там свою роботу. І зелена цибуля. Ну, трошки того, трошки того. Взагалі овочі можете використовувати будь-які. Нарізала як те, так і інше. Додаю всю цю красу до яєць. Боже, так гарно <laughs> на відео все так яскраво, гарно. Все перемішала. Рис уже також приготувався. Не варіть його до каші. Бачите, він такий рисинка від рисинки, але вода вже все, вона вже прибралась. Не виключаючи нагрів, заливаю все це яйцями з овочами. І нагрів у мене такий собі, вище середнього зробила, і буду постійно смажити. Просмажити треба яйця, скуштуйте, чи вам достатньо всього. Мені недостатньо солі, я трошки ще досолила. І смажу, смажу, ну, по великому рахунку мені треба тут зараз рис готовий, підсмажити яйця. І постійно помішуючи, доводжу рис з яйцями до ось такого стану. Все супер, рис готовий. Я ж кажу, дуже швидко. Як я вже стала готувати, звісно, куди ж ми без білка. Білки важливі, тож ми їх також готуємо. Це курочка, в мене її там було написано дві штучки, 860 грамів курочки. Я її промила, трошки просушила, оці маленькі філейки також, звісно, приготуємо або порадуйте свого там котика чи кого.
А для чого я роблю ці надрізи? Для того, так як ми готуємо дуже швидко, раз, два і на пательню, треба, щоб все м'яско було в солі. Тому ми робимо ці надрізи, щоб туди і сіль, і спеції, щоб все туди повністю в цю курочку попало. Там я сильно надрізала, ви так сильно не надрізайте, але це не є біда. Так, поверхнево, відсотків 50-60 розрізаємо. Одну і другу так робимо. Ось так. І маленьке теж вирішила так зробити. Додаємо сіль, знову ж таки, за смаком сіль та перець. Посилання на ці гаджети залишу в описі під відео. Роблю курочки масаж. Борошно, грам 50, так, щоб зробити паніровку. Кожен шматочок в борошно. Якісно це зробіть, але зайве борошно, звісно, приберіть, щоб не сипалось на пательню. Готово, ходімо смажити. Перевіряю, чи якісно розігрілась моя пательня. Якісно розігрілась, вода як кульки. Зменшую нагрів з максимального на середній. Додаю олію, без олії не вийде. Це така специфіка цієї пательні, але дає найкращу скоринку м'ясу, курочки або рибі. Викладаю м'ясо, курку і просмажую. Як користуватися цією пательнею, в мене є відео, я навіть млинці робила на цій пательні, залишу в описі під відео посилання на відео з млинцями. Там я показую, як користуватися цією пательнею. Пательню купувала в метро. Так як пательня була надзвичайно сильно розігріта, перевіряйте, підглядайте за курочкою, щоб вона у вас не згоріла. Вона швиденько візьметься ось такою якісною скоринкою потрібною. Ці малявки, вони, звісно, готуються швидше, я їх перевертаю швидше. Ці також готові. Нагрів середній вище середнього, не максимальний, так як пательня дуже розігріта, щоб просто все не згоріло. Все. Смажу з іншої сторони. Ось бачите, нагрів у мене із 9 6. Шматок вершкового масла, грам, не знаю, 30 тут, 40. Я даю сушений часник, можна свіжий. Це в мене копчена паприка, її теж додаю, люблю цю спецію. Мед, я додаю мед, якщо алергія, додаєте цукор, але потрібно щось, щоб почався процес карамелізації. І ось тут ми починаємо всі ці шматочки гарненько смажити, рухати зі всіх боків, щоб почала відбуватися карамелізація цього м'яска. І перевертаю, бачите, час від часу, щоб вся ця смакота була на кожному шматочку.
Я забула додати соєвий соус, 2 столові ложки. Зробіть це відразу після меду. Додайте його. Я додала і продовжую карамелізацію. Маленькі шматочки, так як вони маленькі, щоб їх не пересушити. Я їх прибираю, звісно, раніше. А великі, там середні і великі, буду вже доводити, буду бачити по м'ясу. Не пересушуйте курочку, бо все спортиться. І доводжу. Все готово, все повністю <laughs> в цьому смачному соусі, карамелізоване. Вони неймовірні, смак неймовірний. Все готово. Не пересушені, але повністю приготовлені. Пам'ятайте, що курочку ми готуємо до повної готовності, так само, як і свинину. Не можна залишати трошки сирувате м'ясо до повної готовності, але не пересушить. Ой, зараз комусь буде смачно рис. Подивіться, який він неймовірний цей рис, і він дуже смачний. Додаємо обов'язково овочі. Як можна без овочів, взагалі не знаю. <laughs> Овочів треба і побільше. Все, ось така смакота, красота, вся родина буде сита. Це правда, це просто смачно, це недорого, відносно. Тому приготуйте це або на обід, або на вечерю, і хай вся родина насолоджується. Курочка смачна, соковита, не сира і не суха. Ідеально. Супер. Реально дуже смачно. Обов'язково приготуйте, напишіть свій відгук. Смачно вам, не смачно, питання, якщо у вас виникають, пишіть. Я стараюсь завжди відповідати. І, як завжди, смачного!